Нова унікальна комп'ютерна лабораторія незабаром відкриється на базі Чорноморського університету імені Петра Могили. Попередніх домовленостей між американською фірмою Microchip Technology та університетом вже досягнуто. Співпраця стане взаємовигідною для обох. Вуз зможе готувати студентів на сучасному обладнанні, а фірма-виробник отримає випускників, орієнтованих на використання новітніх розробок компанії. Подібні комп'ютерні лабораторії існують тільки в Києві та Харкові. Щоправда, там вони орієнтовані на інших виробників мікропроцесорної техніки. Комп'ютерний центр, який збираються створити в університеті імені Петра Могили, стане першим, в якому використовуватиметься продукція компанії «Мікрочіп». Тепер студенти зможуть вивчати найсучасніші комп'ютерні системи не лише теоретично, але й практично. Лабораторія також має стати потужною базою для наукових досліджень вишу.
Уже определена аудитория, уже есть договоренности с ректоратом, то есть у нас уже идет наш подготовительный процесс с нашей стороны, мы просто ожидаем от них дополнительного оборудования. Но даже уже на сегодняшний день то оборудование, которое у нас есть, позволяет уже начать процесс обучения в этой лаборатории. Кроме образовательного процесса, мы здесь используем и научные изыскания. То есть над данными изделиями в данной лаборатории, кроме студентов, будут работать магистры, аспиранты, молодые ученые, которые, кроме общих понятий, позволит им работать над своими диссертациями. То есть это хорошая аппаратная база для того, чтобы работали множество молодых людей, от студента до молодого ученого.